Вітаю любителів футболу. Розглядаємо матч Кубка України третього етапу розіграш Кубку, в якому зустрічаються Карпати, які на своєму домашньому стадіоні Україна приймають Чорноморець. Стадіон вміщує 28 тисяч глядачів. Він приймав навіть і у 90-х матчі збірної України, то можна такий стадіон називати легендарним. Склади команд: у воротах Вічний, Лотоцький, Савченко, Васильєв капітан, Кисель, Пшеничнюк в захисті, в напівзахисті Калин, Хромей, Попов, Кисіль і на вістрі атаки Нето. Карпати у воротах Кемкін, Саків, Бабогла, Альварес, Адамюк у захисті, в опорній зоні Клименко, півзахист Кузик, Шах, Очередько, Стеньо і на вістрі атаки Устименко. І так, атака у Карпат, пробиває Очередько і перший гол 1-0. По правому фланзі Клименко пасує на Кузика і на вільного Очередька. Удар і бачимо перший гол. Так, Котовий виконує шаг, удар і 2-0. Орест Кузик забиває уже другий гол для Карпат. От на добиванні трохи зрізається у гравця Карпат м'яч з ноги, зачіплює захисник Чорноморця і добиває Кузик. Так, і тут після розіграшу кутового м'яч влучає у стійку, добиває Альварес, але не точно. По лівому фланзі атакує Стеньо, удар і не попав, трохи не точно. Відразу кутовий.
І Саків на підборі. І гарний удар від Яна Костенка через себе. Ножницями через себе. При рахунку 2-0 вже можна і Карпатам трошки виїбнутися. Знову Ян Костенко, тут він малює пенальті, але пенальті суддя не призначає. Скидка на Дам'юка, на Костенка. І поки міщиться. І 70-та хвилина, хоч один, але момент у Чорноморця. І в гру вступає Кенкін, який віддихав практично весь матч. Домінували Карпати. Проривається, тут я нарахував 5, 2, 2, і п'ятий підбігає, поборовся Амбросій Чачуа і прогризає цей м'яч. От, продирається. Тут 1, 2, знову два захисники. І п'ятий набігає і продирається, пригризає і виборює цей гол Амбросій Чачуа. Так, знову активний Костенко. Доволі я замітив, він активний у цьому м'ячі. На мить не зрозумів, де м'яч, продирається в штрафний майданчик. І тут рятує голкіпер моряків вічний. Він робить сейв, відбиває все ж таки цей удар. І так матч завершився. От видно радість, яку хоче скрити Лупашко, але тренер Карпат цілком задоволений розгромною, можна сказати, впевненою перемогою левів, які виграють в 1/16 фінала розіграшу Кубку України у Одеського Чорноморця і проходять далі в 1/8, там, де вже зустрінуться з більш сильнішими, які знаходяться в першій половині турнірної таблиці УПЛ. Так що жереб може звести вже з цими командами. Тут зустрічались у цьому матчі дві прем'єр-лігових команди, так їх жереб звів. Сильнішими виявились Львівські Карпати. Тут, безперечно, переграли, як то кажуть, по всім статтям Одеський Чорноморець, але невеличкі зміни порівняно основного складу у у львівських Карпат були. Там, наприклад, Амбросій Чачу не завжди виходить в основі. І ще гравці Карпат, які теж не завжди виходять в основу. Ну, але більш-менш до основного складу Карпати були близькі. А от порівняно Чорноморець на цей кубковий матч виставив наполовину резервний склад. Також у команди Бабича доволі такі великі зміни. 11 нових гравців за міжсезоння появилося в цій команді. Багато гравців пішли у інші клуби, які грали у тому сезоні в Чорноморці. Все рівно у чемпіонаті України, якщо я не помиляюсь, у них є зароблених 3 очки, у них вже є виграш. То прям прогнозувати, що це аутсайдер прем'єр-ліги, я би зараз не прогнозував. Далі, інші матчі у Кубку України 1/16 фіналу. Верес розгромив Металіста на умовно їх полі 0-4. Перший раз Металіст вивів Патрік Ван Левен, тільки призначили головного нідерландського спеціаліста. Так що команда ще будує свою гру, так що висновки ще рано говорити, що ніхто не може зрозуміти, що з Металістом. Є й фінанси, і призначають хорошого тренера, але щось є версія, що самі футболісти лінуються, не мають бажання, не знаю, які причини, але ніяк не вдається гра у цієї команди. Кудрівка Юкса 0-4, Колос Оболонь 0-0 основний час. По пенальті 4-5 програє Колос, то Оболонь проходить далі. Гангідзе і Криворучко у Колосу не реалізували пенальті, а у Оболоні нереалізований пенальті у Карася. Миколаїв Буковина 1-2. Буковина тут вже прям додатковий час виборола все ж таки перемогу. 1-1 було і добила вона ФК Миколаїв, першоліговська Буковина, який має амбітні плани, все ж таки виборола далі путівку, проходить 1/8 фіналу. Минай Вікторія, Минай поступився Вікторія. Ну, мені це не дивно, Вікторія непогана команда. Минай вже перша ліговська команда, яка вилетіла з прем'єр-ліги, так що такий результат. Пробій Інгулець, отут сенсація. В основний час 2-2, додатковий не вирішив нічого і пенальті. По пенальтям виграє Пробій, команда, яка тільки появилась у другій лізі.
Виграє у команди, яка перейшла з першої ліги в прем'єр-лігу. Все ж таки Інгулець вже прем'єр-ліговська команда, і у Інгульця Петько і Чабан не реалізували пенальті, і тому Пробій проходить далі. І Олімпія Заря 1-4. Заря переграє Олімпії і проходить далі. Ну і немає поки місць інформації, коли пройде наступний етап, четвертий по Кубку України, 1/8 фіналу. Видно ще, поки місць не вирішено. Якщо сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо там дзвіночок, все, що треба робити там. Якщо є бажання, допомагаємо фінансово для розвитку цього каналу. Буду вдячний за любі, хоч і невеличкі донати. В описі у відео є реквізити на банківські карти, на криптогаманці, кому куди зручно. Так що донатимо. На все добре, до нових оглядів.